Уявіть, ви чекаєте на дитину, до пологів лишаються лічені тижні, і тут чомусь треба терміново збудувати паркан. Неможливо, але ось ця історія доводить протилежне. Клієнтка звернулась до нас через сайт із запитом: "Мені треба швидко, дуже швидко, я скоро народжую". І ми не втрачали жодної зайвої хвилини. Наш спеціаліст того ж дня виїхав на заміри паркану, все поміряв, і вже до вечора замовлення було оформлене. Ми підібрали перевіреного майстра, який виконав роботу швидко і якісно. А оскільки клієнтка замовила все в комплексі, надали ще й гарну знижку. Результат: усього 1120 цеглин у кольорі Onyx Light. І подивіться, який шедевр. Сучасний елегантний паркан, який виглядає дорожче, ніж коштує насправді, і повністю змінив вигляд будинку в Косові. Це приклад того, що коли є бажання, час не стає на заваді. Навіть коли рахунок іде на дні, ми можемо реалізувати проєкт так, щоб клієнт залишився щасливим. А тепер запитання до вас: а як швидко ви хочете побачити свій паркан готовим? Пишіть у коментарях "цікавить прорахунок", і ми покажемо, як це можна реалізувати вже сьогодні.